Коли бізнес хоче максимізувати свої зусилля з просування і розуміє, що ось-ось прийшов час і треба створювати нарешті свій сайт, підприємець або керівник бізнесу буває дезорієнтований, куди йти, де шукати розробників, хто має вирішувати, що буде на сайті, тому що як користувачі ми всі з вами взаємодіємо загалом з дуже досконалими технічно, на технічному рівні і на візуальному рівні сайтами, і, звичайно, кожен для свого бізнесу хоче найкраще і кидається хто куди. Одні підприємці або ж керівники бізнесів починають шукати ідеї. Як показує досвід підприємців та керівників бізнесів, в першу чергу чомусь цікавить саме візуальний аспект. Їм здається, що якщо вони підберуть гарний якийсь такий сайт, який їм подобається, це одразу вирішить усі завдання для їхнього бізнесу. Ну, частково, можливо, так, але зовнішній вигляд вашого майбутнього сайту або оновлення вашого нинішнього сайту буде прямо залежати від айдентики, від унікального стилю вашого бренду. І тому, якщо ви маєте ваш брендбук, то, власне, у вас вже є відповідь на питання, яким має бути ваш сайт. І вам вже дуже просто ставити технічне завдання ю екс-дизайнеру, який буде працювати над айдентикою, а отже над тим, в якому стилі буде ваш сайт, як він буде виглядати. Інша справа, що ви можете там шукати якісь референси для того, щоб краще пояснити свій запит, але це тільки візуальна частина. Я не буду применшувати роль візуальної частини сайту, тому що велике значення має для користувача, на який він сайт потрапить, чи буде йому там легко роздивлятися текст, чи будуть гарні там зображення, чи буде все виглядати приємно для ока, і чи це справді допомагатиме бізнесу вести користувача шляхом користувача від захоплення дослідження до здійснення конверсії, власне. Що це у вас є у вашому бізнесі, наприклад, написати вам лист та домовитись про зустріч, якщо ви надаєте послуги там консультування, чи, можливо, це товарний бізнес, і тоді ваша конверсія – це коли людина покладе в кошик та оплатить замовлення. Для кожного бізнесу своя ціль, своя задача. Як ви розумієте, суто візуальна сторона вашого сайту не все вирішує в цьому питанні.